Всім миру і добра, дорогі парафіяни, брати і сестри, друзі, гості каналу, всі, хто цікавляться духовним життям. Сьогодні хочу вам запропонувати, щоб ми з вами поговорили про читання літератури, взагалі про пізнання світу через книжку, так в цілому, в загальному, і також поговоримо про дві книги. Одна із книг знаходиться в мене в руках. Це книга «Українська церква. Заборонена історія» Сергій Башинський. Ось так виглядає ця книжка. Недавно було її презентовано у стінах Київської духовної семінарії Академії. І також поговоримо про книгу Фадея Витовницького «Мир і радість у Дусі Святому», яка теж має можливість, поки що має можливість потенційно з'явитися на українській мові, але то буде залежати від нас. Отже, людина сприймає цей світ. І ми, люди, всі сприймаємо по-різному цей світ, по-різному сприймаємо інформацію. Хтось звертає увагу на якісь одні речі, хтось на інші. Одному таке подобається, іншому щось інше. І від чого це залежить? Ну, справа в тому, що ми сприймаємо світ своїм внутрішнім станом, своїм внутрішнім дзеркалом. Це дзеркало формується. Формується воно відносно того, наскільки ми вчимося сприймати той світ. Тобто людина весь час має навчатися, повинна думати, повинна розважати над усім, що з нею відбувається. Людина повинна цікавитися, питати, шукати відповіді на свої питання. Ну і в такому випадку людина буде завжди недалеко від істини. Ми не кажемо, що людина буде знати все і правильно, це ультраскладне питання. І про це можна говорити окремо. Але все ж таки, для того, щоб нам сприймати інформацію і щоб за нас хтось не думав, нам треба вчитися думати. Бо в іншому випадку за нас будуть думати інші. Власне, багато хто цим і займається. Свого часу, на превеликий жаль, я чув, і це неодноразово, від тих, хто в принципі, мають бути покликані бути вчителями народу, і вони кажуть, що для чого читати? Щоб читати, треба думати. Ну, тобто, якщо ми читаємо в даному випадку, я маю на увазі духовну літературу, ну, то треба замислюватись над тим текстом, сприймати його серцем, намагатися десь своє життя порівняти з тим, що там написане. А це ну, змушує людину приймати якісь певні вольові зусилля. І, на превеликий жаль, багато є людей, які кажуть, а для чого мені це? І вони живуть так, якось по інерції. І в такому випадку обов'язково, так як і є таке аскетичне правило, що там, де є духовна розслабленість, там обов'язково приходить диявол і перемагає людину. Так само і в суспільстві теж. Якщо ми не будемо добре розбиратися, що відбувається у суспільстві, то ворог прийде і заволодіє нашою свідомістю і буде туди сіяти свої якісь ідеї. І, власне, Україна сьогодні почерпає гіркі, гіркі плоди нашої бездіяльності, я не побоюся цього слова сказати, на протязі останніх 30 років. Книжка, яку я тримаю в руках, вже її показував, є дійсно дуже актуальна. Але мені здається, що вона, можна сказати, без перебільшення, запізнилася із своєю появою на оцих 30 років. Тому що в Україні сьогодні є велика проблема із самовизначенням, а що таке є Українська церква. І автор цієї книги, отой молодий колись чоловік, хлопець Сергій Башинський, коли ходив до храму, а водила його до храму його бабця, поставився собі питання, чому в одній церкві моляться українською мовою, а в іншій на церковнослов'янській, чому одні люди кажуть, що от в ту церкву можна ходити, а в ту ні. І його турбувало це питання, і він схиляв своє серце для того, щоб пізнати, в чому проблема. І для того він вступив до Київської богословської академії. Також він, якщо я не помиляюся, має наукову ступінь в науці історія. Він закінчив університет, Національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка.
І він поглиблено вивчав оце питання, питання історії церкви, і в дуже публіцистичній формі доступно написав цю книгу. І дійсно ця книга без перебільшення є дуже і дуже актуальна. От, ну і приємно, що тут лишили свої відгуки на початку цієї книги, досить авторитетні представники наукової сфери, зокрема в галузі історії нашої України, наприклад, це доктор історичних наук Перловська Ірина Миколаївна, вона вже багато років викладає історію Української церкви в Київській духовній семінарії академії. Також ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості Георгій Коваленко, також доктор філософських наук Олександр Саган. І дуже приємно, що тут також своє резюме залишили брати Капранови. Це сучасні історики, які досить гарно і успішно на каналі ТГ Шевченко, чи імені ТГ Шевченко канал називається, гарно дуже розповідають про історію України і не лише України. Це є досить сучасні такі авторитетні історики. І ось я дуже рекомендую всім купити таку книгу. Я думаю, що її десь можна знайти, мабуть, буде в інтернеті або в церковних магазинах. Обов'язково, я думаю, вона буде. У нас є велика проблема із читанням літератури взагалі. А от у нас зараз відбувається війна, і ворог якраз навпаки. Перш ніж розпочинати війну, проводить багатовікову ідеологічну роботу. Йому це дуже добре вдавалося, тому що коли інші не працювали в плані ідеології, то на такому ґрунті дуже легко насаджувати якусь свою ідеологію. Для цього виділялися дуже і дуже, і зараз виділяються великі кошти. Я десь навіть чув, що там сума, яка виділяється Російською Федерацією на пропаганду, рівняється, мабуть, до суми, яка виділяється на цілком всю промисловість військову, ну, і військове забезпечення. Тому що якщо вдасться заволодіти розумом людей, то не потрібно буде використовувати зброю. І сьогодні можна сказати без перебільшення, що найпотужнішою зброєю в сучасному світі є навіть не атомна зброя, а ідеологія. От і тому наш ворог на цьому завжди акцентував. І свого часу двічі був за кордоном в Європі, так як я співаю чи співав раніше у хорі духовенства, ми їздили на фестивалі. І от коли жили там у готелях, то і першого, і другого разу я звернув увагу, що в готелі ну, присутній телевізор, є там, наприклад, 15-20 каналів, і там обов'язково є два або один канал російський. Уявляєте, в Європі, от ми були в Польщі, і там є два канали, Russia Today або там якийсь інший, які цілий день постійно там щось зрозуміло розповідають, ну, з яким наміром, зрозуміло. І ось тому Росія на те, щоб перемагати десь на тих територіях, які вона хоче завоювати, використовує найперше свою ідеологію. На превеликий жаль, вона також використовує і церкву. А яка церква була спочатку? Про це дуже гарно пише автор книги. І читаючи цю книгу, ми знаходимо відповіді на ці питання, які нас турбують. І якщо ми це будемо знати, якщо ми це будемо читати, будемо вивчати свою історію, то ворог не зможе з нами зробити отакі маніпулювання. Бо так от складається, що люди більше вірять не в церкву Христову, а на превеликий жаль більше вірять у конфесію. А там от в цій пропаганді в них постійно звучить, що только вот такое православие, только вот такое православие. От, і щоб з цим розібратися, і щоб ми не стали ляльками чужих кукловодів, чи ляльководів, так, то нам потрібно читати літературу. Цей автор для того, щоб видати цю книгу, продав власний автомобіль. Тому що в нас черга за книгами не стоїть. І ось я до вас звертаюся із таким питанням. Тепер кілька слів скажу про книгу «Мир і радість у Дусі Святому». Фадей Витовницький – це подвижник 20-го, початок 21-го століття. Сербський старець, який дуже добре пізнав себе, пізнав проблему душі, людини. І от він допомагає людині сьогодні розібратися із собою. Він допомагає зрозуміти, в чому буває конфлікт в сім'ї, в чому буває проблема у спілкуванні з оточуючими, як по-справжньому себе очистити. Його книга відрізняється тим, що він тут не пропонує якихось особливих таких надважких аскетичних практик. Ні, в нього все набагато простіше. Він був людиною нашого часу, він знав наші проблеми, наші можливості, І виявляється, що і в наш час можна знайти спокій для своєї душі. Книжка дуже цікава. Так як вона набиралася і перекладалася на українську мову, там вийшло близько 220 сторінок. І ось там частина йде життя цього старця, розповідається про життя, як він жив, як він прийшов до монастиря, який в нього був життєвий хрест. Ну, тут читається легко, зрозуміло. А потім, коли він починає говорити про проблему душі, а там зазвичай подаються записи його розмов на радіо, там якісь, можливо, листування, його виступи, які були записані як аудіозаписи. І не можна читати більше однієї сторінки в день. Настільки насичений текст. І коли його читаєш, ти розумієш, що потрібно буде після того, як прочитав, знову вертатися і читати спочатку. Тому що там достатньо прочитати якийсь один абзац, і там така глибина і ширина, що просто закриваєш книжку і думаєш про це. Наскільки Господь йому відкрив пізнати проблему людської душі. І тому дійсно ця книга, без перебільшення, можна сказати, мега актуальна для сучасної людини. Як знайти мир і спокій. Звісно, людина може вдатися до послугів психологів. Буде вона щаслива, якщо знайде християнського психолога, який буде шукати в першу чергу спасіння душі і буде шукати справжню причину, чому людина страждає, чому в неї є проблеми, душевний біль. Але, мабуть, такого справжнього психолога знайти буде дуже і дуже важко. А переважна більшість психологів відносяться до своєї справи як до бізнесу. І замість того, щоб людині допомогти, вони підтримують і сприймають людину такою, яка вона є, з її проблемами, з її недосконалістю. І тим самим вони, як я не раз от використовую цей вислів, лоскочать вухо людини. І людині приємно, тому що психолог підтримав, психолог сказав: люби себе таким, як ти є, і так далі. І людині здається, що їй добре в той момент. Але проблеми не зникають, тому що все має свою причину. Всі страждання мають свою причину. І ми от з вами, читаючи Старий Заповіт, бачили неодноразово, що якраз правдиву інформацію людина не хоче сприймати. Тому і пророків побивали, тому їх не слухали, тому і Христа не слухали. Чому? А тому, що там звучала правда. А як кажуть, що правда, вона дуже гірка. Але вона тільки на перший погляд гірка. Але ця правда, яку ти пізнаєш, очищає твою душу, і ти стаєш вільний від того тягару, який в тебе є. А в іншому випадку, так ото все життя ми оправдовуємо себе, у своїх проблемах ми звинувачуємо не себе, а когось, будь-що, будь-кого, тільки не себе. І тому наше життя не змінюється найкраще. І ось, коли я почав цікавитися, а скільки ж можна, чи вірніше, яка є потреба взагалі в літературі, я спілкувався із видавцями, які щось сьогодні намагаються видавати. Ви знаєте, мене дуже вразило те, що мені сказали. Я не буду називати цифри, вони для вас теж будуть спокусливі. Але продати насправді можна дуже-дуже малу кількість літератури. І тому ціна літератури, книжки виходить, чимала, тому що черга за літературою у нас поки що не стоїть і, мабуть, і не буде в майбутньому. Тому, якщо вас зацікавила ця книга «Мир і радість у Дусі Святому», будь ласка, напишіть свої коментарі, хто хоче її купити. Скоріше за все, ціна книги буде 200 гривень, 220 сторінок, тому що тираж буде дуже малий. От, як я вже сказав, пан Сергій Башинський для того, щоб видати книгу про історію України, це дуже важлива книга для нашого суспільства, це лікарство. Продав власний автомобіль і там, хто знає, чи він колись поверне ті кошти. Бо мене так запевнили, казали, що коли от ми таку кількість там друкуємо літератури, от стільки то ми можемо продати, тому що є певна кількість, коли вигідно, коли стає приємлема ціна книжки, то треба там певну кількість екземплярів надрукувати. Але вони лежать, каже, вже роками ці книжки лежать, їх не читають. Немає потреби. От тому вітер в людських головах. І тому суспільство таке розрізнене, тому у нас нема ідеї. Тому що ми не навчалися і не хочемо навчатися. І марно надіятися, що якісь обставини стануться, ми переможемо і щось у нас зміниться. Зміниться влада. Влада – це ми.
Ми такі є. Ми любили концертики, відосики. Оце, що нам заходить. От куди люди йшли і тисячі платили за квитки. Ось на що дивилися. І там колись заїхав на сервіс, у нас же в домі телевізора нема, не знаю, вже, мабуть, років 8, можливо, більше. Заїхав на автосервіс, а там телевізор був включений. І от провідний канал одне й те саме зранку до вечора там от включали оцей самий 95-й квартал. От чим люди харчуються. А там же ж осквернялася Україна, Бог, церква, людські цінності, все осквернялося. От що народ любить. А чистого не хоче читати і сприймати. І тому, дорогенькі, це є наслідок. І доведіть мені, що це не так. Ви думаєте, що от на фоні того бардаку, який робиться в людських головах, воно щось може змінитися на краще? Ми, якщо духовно змінимося, то тоді і, можливо, в нас і на нас буде чекати якесь світло в майбутньому. Це ж проблема не однієї людини, проблема у нас в Україні не влади, не депутатів. Що робиться на місцях, як поступають командири з підлеглими, як ми поступаємо по відношенню до своїх обов'язків. У нас є катастрофа нашого суспільства, тому що ми не вчились. Україна дала свободу, але ми неї правильно не скористались. Ми це зрозуміли, що це свобода від того, щоб захищати країну, свобода від того, щоб працювати на Україну, свобода від того, щоб в церкву не ходити, свобода від того, щоб сім'ї не створювати, ну і так далі. Хто не згідний, скажіть щось інше. Тому вихід один – читати, вчитися, пізнавати, бо ми дуже слабенькі. А ворог використовує свою ідеологію. І досить успішно. Тому що він щось говорить, щось пропонує, а треба чимось заповнити свою душу, щоб нам не пропонували, щоб ми мали своє. А воно є, дорогенькі, воно багате, воно широке. Все в нас є. Тільки нам треба це зібрати у своїй душі. І все в нас буде гаразд. Хай Господь нам допоможе. Будь ласка, лишіть коментарі, чи бажає хтось отримати цю книжку. Скоріше за все, вона буде коштувати 200 гривень, 220 сторінок. Будете дякувати, що у вас ця книга буде, тому що це буде вам лік для вашої душі, для вашої сім'ї, для вашої родини, а і в цілому для нашої країни. Ну, це вже дуже так широко, ну, але з чогось треба нам починати. Всім миру і добра. Хай Господь усьому допомагає.